Гомоніла Україна, довго гомоніла. Довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто їх не згадає. Тільки вітер ранесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, жид панує, а їх і не згадає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Місяцю мій ясний, з високого неба, сховайся за гору, бо світу не треба. Страшно тобі буде, хоч ти й бачив Русь, і Альту, і Сену, і там розлилось, не знать за що, крові широке море. А тепер що буде? Сховайся ж за гору, сховайся, мій друже, щоб не довелось на старість заплакать. Сумно, сумно серед неба, сяй білолиций. Понад Дніпром козак іде, може, з вечорниці. Іде смутний, невеселий, ледве носить ноги. Може, дівчина не любить за те, що убогий. І дівчина його любить, хоч лата на латі, чорнобровий, а не згине, то буде й багатий. Чого ж смутний, невеселий, іде чуть не плаче, якусь тяжку недоленькою чує козаче. Чує серце, та не скаже, яке лихо буде. Мине лихо. Кругом його, мов вимерли люди. Ані півні, ні собаки, тільки з-за гаю десь далеко з сірмацьки вовки завивають. Байдуже, іде Ярема, та не до Оксани, не вільша вона до свідки, а до ляхів поганих у Черкаси. А Там третій півень заспіває, а там, а там іде Ярема, на Дніпр поглядає. Ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові. Ще понесеш, друже, червонів синє, та не напоїв, а сю ніч уп'єшся. Пекельне свято по всій Україні сю ніч зареве. Прольється багато, багато, багато шляхетної крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані. Прокинеться доля, козак заспіває. Ні жида, ні ляха, а в степах України, о Боже мій милий, блисне булава. Так думав ідучи, в лататі світаті, сердега Ярема з свяченим в руках. А Дніпр, мов підслухав, широкий та дужий, підняв гори хвилі, а в очеретах реве, стогне, завиває, лази наганяє. Грім грохочить, блискавка хмари роздригає. Іде наш Ярема, нічого не бачить. Одна думка усміхнеться, а друга заплаче. Там весело, там Оксана в сірій світині. А тут, а тут що ще буде? Може, ще згину. А тим часом із байраку півень кукуріку. А Черкаси, Боже милий, не в короти віку.